Переселенці, які проживають у Чутівській громаді, отримали гуманітарну допомогу. Пакунки з продуктовими наборами для них передала американська міжнародна організація «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation. А доправити до Полтавської області допомогли місцеві благодійники.
Привезли гуманітарну допомогу «Наша справа Полтавщина», громадська організація. Я сподіваюся, що людям хоч якась буде підтримка, якась буде допомога, тому що, на жаль, на сьогоднішній день вона катастрофічно зменшується і, відповідно, зменшується вона і безпосередньо для людей. Те, що маємо ми, те надаємо і людям.
Серед тих, хто отримує цього дня допомогу, харків'янка Валентина Безротна. Вона розповідає, її родина проживала на окраїні міста поблизу Ростовської траси. З перших секунд повномасштабного вторгнення вони опинилися під обстрілами.
Самое страшное было, это было 27 февраля. Били, мы сидели в коридоре, дочка грудью кормила трехмесячную Владу, и в это время к нам залетел осколок на кухню. И когда 12-летний внук обнял маму, кормящую ребенка, и говорит: «Мама, меня убьют, а я хочу жить, я не хочу умирать». Вот это было страшно.
Пакунок на свою сім'ю отримала і переселенка з Харкова Надія Лисенко. Жінка говорить, приємно, що у такі важкі часи хтось пам'ятає про їхні потреби і що є ще благодійники, які опікуються тими, хто залишився без домівки і засобів до існування.
Це дуже добре, це велика допомога, тому що ось мала дитина в нас, і вона потребує, як ви розумієте, коштів, тому це зайве не буде. Це я не потрачу на олію, а потрачу на дитину. Дуже їм вдячна, велике спасибі.
Опинилася в Чутовому мешканка Харківщини Олена Олександрівна. Пенсіонерка каже, на Полтавщині люди дуже чуйні, діляться ледь не останнім.
И с первой минуты я была под орками. С первой секунды. И была в Тишках, и была буквально до освобождения. Тишки освободили одних 6 мая. Вони, звісно, у нас центральну вулицю, по якій вони наступали в перші ж минути. Вони повністю розгромили. Тут хорошо, нам нравится, спокійно. Конечно, спасибо, що ви допомагаєте. Огромное спасибо.
З квітня минулого року з Донеччини змушена була виїхати Ніна Копцева. Вона переконує, переселенці літнього віку по селах практично виживають за рахунок гуманітарної допомоги.
Нам не вистачає памперсів, пільонок. У нас чоловік у мене ранитий. Там же ж у селі, фронт рядом. Дякуємо за продуктові набори.
Усього гуманітарну допомогу у Чутівській громаді отримали понад 400 сімей.